Привіт.
Привіт, Ліда.
Ігор. Точно?
Ні, не точно.
Не точно.
Ну, можливо, до кінця, можливо, до Грималєва буде інакше, але це вже побачимо.
Тебе щось дзвонить. І тебе
Алло?
Заводський салфан.
Ігор, добрий день.
Оригінальний.
Це, чи ні, чуєш? Це, певно, від чохла.
Не,
У нього Брукс, бачки Брукс.
Скочеляс буде де доганяти.
А він вчасно.
Скочеляс не дожене.
Більше ніколи.
Ще ніколи часу.
Приїхав вчасно.
Або хтось їде вроді.
Де?
Ні, то певно мотоцикл поїхав десь там.
Юра, цікавить мій чехол?
Це не чехол, це певно заводські пленки від нього. Знаєш, що дають, щоб не поцарапався.
Самі його видали в майстерні якійсь. Ігор?
Ігор!
Віталій.
Deutsche Soldaten und der
Віталій? Ну а як?
Той самий?
Offizier.
Я їхав, мені на зустріч їхало 4 чи 5 гравелістів. Кольорових. Я їм віддав чек.
Ага. <laughs> Ти зіганув його? Так.
То нічого.
Скажи. А що таке?
То не страшно.
Та то. Є, не дивись. На місці.
Як ти чуєте?
Нормально, я запуталась в передачах була.
Ти ще нормально їдеш, трохи було тяжко.
Олеся каже, що диви, він тебе лишив. Каже, але дивиться назад.
Як я просто до гори? Передачі перещолкала.
Привикнеш тут зберешся.
І тому я відстала від вас.
А?
І тому я відстала.
Ясно.
Ви як?
Все добре, було зробив тако.
Ей.
Ти бачила ти.
Нахера мені бачити не буде.
Який пульс?
157.
Нормально. Багатенько трохи.
Та я дуже швидко відновлююся. Мені тако секунду-дві стати або рівно їхати і буде 130.
А, має бути спуск, потім підйом, доволі нормально.
Я не годна їхати і говорити поки що.
Що, пані, давай.
Давай. Я знімаю.
Куда?
Так.
Вона майже тебе лишив.
О.
Ово!
Береш?
Хтось загинув.
Передній
Не кардани. Во-во.
<laughs>
Що, все десь в пачці зниви?
Не пущу. Ні. <laughs> Що ти робиш?
Ну, дивимося вперед, під себе не дивимося.
Та най.
Саня заблокував.
Ще трошки. Та їдь як хочеш. Та най. Та ще трошки. Ой.
Передача, передача, передача вниз. З обгонами треба вважати, щоб машини не було ззаду.
Та пусти мене.
Велика зірка на ногах.
Ой.
Що я тебе припхав?
Молодець, дякую.
Що за робить?
Ну, знаєш, що я стала? Я розігналася оцей, не знаю, як його. Він став переді мною.
Далі.
Ага. І я би принаймні
Старайся бути повністю.
до більшої половини була б доїхала. І... Все.
Маленька зірка.
Я не знаю.
Маленьку тільки паличку одну, от все.
Не Стянула.
Що? Дивимося вперед і крутимо. Під ноги не дивимося, будеш виляти, будеш під ноги дивитися.
Та не пхай. Ти собі ще гірше робиш.
Нічого мені не буде.
Все, пускай.
Велика зірка на ногах.
Велике це все переключається.
Велика зірка на ногах.
Тут.
Все, так, ну все. Все так, поїхав. Що ти сказав? Так.
А ти щось не їдеш? Тебе там якась херня вискочила.
Сховається.
Супер. 166 я піднялася.
Поїхав. Трошки зараз зупинки.
А чо?
В тебе як враження після 48?
Нормально.
Все, можна 48 проїхати?
Ще можна.
То добре, йдемо по курку.
Дупу не нагрізла.
Я буду їздити, Юра, я вже.
Ну то є супер.
Я залежить від щоб ти що їхав.
Тож, ти курку будеш?
А ти будеш?
Я б так не став.
Раму не став, саме сідло.
Супер.
Я зараз принесу гроші. Ті робочі десь закликають на нас, є валізка перед заборкою. Бачили з маленького собаки. Кажу, наша їм, типу, кажу, ти купив сосиску.
Помилуй, Господи, помилуй. Три-чотири рази, Господи, помилуй, і ще щось там. І все, вже винесли цю машину, все, закрито, привозили.
Тітеньку вже напрягайте перший раз, вважайте.
Нічого, 100 кілометрів нормально.
Та було.
Я йду.
А де вода хоч одна?
У мене банка тут літрова. У мене радянська школа, да. Машиночка дивися.
На Лесю, напевне.
Хоба!
О, а там точно вода.
Желудочні соки.
Хтось там казав, в туалет хотів, може, то не вода.
Просто я ж їду.
Ну, так ну, я ж про то теж.
Катетор куди йде?
Хотів, вже не хоче.
Та ж він мені півдороги казав, що я хочу в туалет, а вже перехотів. Він мені півдороги казав, я хочу в туалет.
Ну тут не зря катетер підключається. Туди, блін.
І він потім пропонує.
Технологія.
Він потім ту воду пропонує всім.
Ні-ні, я воду нікому не пропоную. Ні-ні-ні.
Ну, добре.
Бля, Вітьок, як так стало, що ти виїхав?
Вітя розлінився, він в тій школі розлінився. Правда, школа.
І хай. Ми в яку сторону вниз? Юра!
Вниз, вниз.
А де ми підемо на розворот? Дай, певно,
Все, їж Їж тих.
ті окуляри, певно, дай. Чого?
Бо чужі окуляри все ліпше. Не, Сергій?
Це не твоє?
Давай.
Я не поміняв.
Вот його. То старі.
Я йому що ті, що ті замазала, бо я міряла і мені щось бляха на ніс тисне. Він хоче віддати мені назад?
Ну, просто що те колесо заднє воно ще тримається.
Да. Отуди?
Що?
А їдь.
Обережно.
Ох. Дубль два.
Поворот був дуже різкий.
Що, не писалася?
Не вписалася.
Капець.
Ну буває. Він бачить, аж ногу зняла. Він зняв. Ні, ну я просто не зрозуміла, що він такий.
А ти знімаєш чи ні?
Да.
Давай знім.
Але хай буде так. Як я?
Хто буде?
Такого не міг сказати.
Хто буде фотку?
Сережка, може мені сфоткати ти сказав, да, чи ні? Не стояти.
Ні, ти стій.
Ах ти, блядь.
Саме головне.
Чекай, трошки, блядь, пісюна направо, цицьку сховав, все давай. Вітя, машина їде швидше.
Де?
Та, блядь.
О, десь там медовори. Десь.
Медогор.
Ну все, є.
Чи ж, але зроби з лицем, з лицем зроби.
Себе!
Мене не
Вітя і якісь цей, розмиті обличчя.
Дуже розмившися.
Але файно, блядь. Добре, коли мати такого, типу розкладушку.
Руку велику.
Розкладушку таку, блядь.
Що не то, блядь, цей?
Все, їдемо до сонечка.
Ну йо, давай. Поїхав.
Їдемо? За такі педальки.
Да.
Та давай.
Я тут дам.
Та понятно, що я не дам зараз. В смаколику зустрінемося.
Їдемо, їдемо.
Я не поняла, я подумала, далеко, що Ігор з Віталіком, потім
Я теж думав.
Я кажу, щось дохуя, блядь, лишніх людей на дорозі.
дивлюся, Да.
Ну-ну.
Йой-йой-йой, а я.
Ай, удачі!
<laughs> Почекайте нас! Будьте людьми!
Ой, блядь. Все.
Все.
Ай!
Ще одне положення йде.
Та я пам'ятаю цю дорогу. То ще таких декілька буде.
Да.
Господи, боже. Та коліна вже чую.
Добре.
А що добре?
Де рости, значить?
Ой.
Дай Боже щастя.
Упав. Упав.
Так ти тут зняла, уявляєш?
А?
Я не бачу, він не заряє.
<laughs> Диви.
Є.
Ми вишиваємо.
Ого, як помінялася ваша риторика. Нічого, то все досвід.
Я вже.
Сергій.
Ну.
А колись легше їхати. Ну.
Та як замучилась, там є джерело далі, можна стати трошки віддихнути.
Ні, там ми стали по-любому.
Там є джерело, знаєш, тут з кислою водою там.
Так, так.
Ну, там трошки стане, віддихнемо. То є
Давай.
О! Любі друзі.
Привіт, Сережка, що ти так це от з останніми приїжджаєш?
Я так спеціально.
Серега готується до карти.
Да. Він ще когось возив.
І що, і тишина така, знаєш. І що?
Все. По домам, так?
Зразу холодно.
Ні, ні.
Мороз би.
Морозиво по-любому.
Все, їдемо на Джурин.
Коли? Це карта України, я ж не
Ні, карта це типу для розминки.
Ні, там дорога дуже погана. Там дорога дуже погана.
А на що тут дорога?
А Джурин, ми до того року їздили, так?
Ну, давай після карти сразу, поки треба ловити погоду, бо знаєш, там через місяць може сніг випасти, наприклад. Всяке може бути. Дирка може бути. Дирка випасти когось може. А скільки там? 250, так?
Ні, на круг 200 з чим-то буде.
Ні, ну це ми не все приїхали просто.
Да?
Там же ще можна було ще направо повернути.
О, то мене десь.
Це від масла?
А ви що, парафіном не користуєтесь?
Та мене там
Тільки.
Так, мене там. Я тепер тих часів ще парафіну не було.
А, ще тримається.
Смазка заводська. Смазка заводська не міняти.
Да. Їдемо, там дуже прикольно.
Сережка, давай розпакуйся, реально. Скільки можна? Що ж були? Ти падав? До речі, ти казав люди за цю фігню, що хто на велику катається, той падає реально.
Ні, то ж.
Я думаю, що я ж його не новий взяв.
Прошивав
Знаєш, коли він приїжджав побитий, я це знаю, що таке буває.
Ні, то він побитися, то він міг просто
Він типу працює, все нормально, років, але
На З гонки його швидка швидкі сиділи, полатали.
Так, дивися, коротше, Ні, то це він просто Він кожен раз їде кататися, ти потім бухає,
Летів.
То ти де так падав?
проспиться трошки, і потім йде додому. Але потім йде чудити.
Так.
Знаєш, як типу, хоч чуть-чуть
Прям що це
Але до ранку. Але він до ранку лягає.
Я доїхав
Типу, на мою типу, цей.
Просто коли він шукав, пішов швидку, сам шукати.
Бо я пам'ятаю, раз ти впав, сидів там на цьому. Навіть ніхто не поняв, як ти впав, ти вже собі сидиш і кажеш, я впав. Ніхто не бачив.
Гати, гати, дивися собі. Ну, взявся
Причому там це видимість нормально, все видно, коли ти впав, ніхто не бачив того.
Не віриться просто.
Ні, кожен. А знаєш, що типу в рулі вперлися, що там на підйомі.
Треба його догнати.
Типу, в цьому є вже ці
А ти вже впав? Ні, ти проїхав, впав, встав і вже сидів там.
У мене була друга задача, яка щоб розвези. Але друга зона. Я мусив розвести, піднявся до п'ятої. Потім, коли ти відірвався, в мене була задача, щоб швидше опустити.
Коли мені десь приблизно
Він тебе розвозив.
Ну, я сижу і дивлюся на той комп'ютер, дивлюся п'ята зона. Блядь, як тут, як це банда така?
А так вже нікуди не
Під горку зараз я
Дуже хера сюди тут.
Ні, ну я типу, якби я не зимою їжджу, то тиждень
Такий шустрий.
Фініш.
Ну ти так не відслідковував.
Ну там зараз пише, наприклад, 16%.
Там бляха не повезло, я їду на педалях. Тільки на ліву ногу тягнула, стало тільки що. Прям вирвало з цим.
Ну, він так гатив під гору, що аж вирвав.
Пам'ятаю, сама не подошву відірвало, він так.
Мені болта вирвало.
Ще лишився вдома на педалі
Ні, ну типа, лишилося два болта, а один болт типу висо, і він, воно вигнулося, типу. Я тако на руки туди ті кущі ті прибив.
Знаєш, чуєш?
Чуєш, а товариші їдуть і всі похер. Юра, все добре, добре.
Ні, так ніхто ніхто не поняв.
Я ще не казав, що- Я став, почекав, поки пусть трохи повсі, і поїхав.
Та він сидить.
Ну що там?
Що?
Що?
Давай.
Все, закругляємося.
Огонь.
Ти все знав Ігора, що хотів? Питання всі поставив.
Він бачив дуже.
Але ти бачив, як він розстроєний.
Він розстроєний.
Але ти це звернув увагу, що Ігор сьогодні виїхав і ще на старшу сесію. Нема.
Ти цього тижня що там?
Ще трошки, я вдома.
А ви на дружбі живете, так?
Ну. Тяжка штука. Легше, ніж він.
12 з чимось. Але то сумками.
Каже, не насосова заробила.
Ага.
Нарел.
Почти.
Що вміє, то вміє. То.
То важке дитинство.
100%.
Дерев'яна коляска і соска без тормозів.
Таке маленький дерево. Це буде добре.
Довольний?
Тож,
Чим ти довольний?
зі мною проїхали. Всі довольні.
Ростя каже, що в мене великі амбіції.
Саме так.
Я була довольна, що ти всім казав, що я молодець.
То що?
Я була довольна, що ти всім казав, що я молодець.
Коли є що похвалити, то питань нема.
Як тут їхати?
Як машини. Поїхали. Зараз, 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 ще пропускаю її. Поїхали. Максимально правіше. Максимально.
Але мені треба чої полосу.
Ну, а куди їде?
Під цю полосу.
Як? Куди?
Курча, гальма не працює. Я хотіла просто на лінію.